Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти на війну. Вони поврізали пенсії, зарплати, виплати, оці там, інвалідам, пенсіонерам, це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26 2026 році на війну. Ну нам Європа не провля стільки. Розуміло? У нас немає стільки надходжень взагалі. З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка зброї. Тому ну продовжують цю цю історію безполезно, дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії побарабане і свої плани, але от така от історія. Що ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб. Далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто, це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо сподіватися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і Яка вона і, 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 і оці розумієте, росіяни, Що вони будуть херби солі доїдати? Да їм бо це ліж би Росія вперді, пірді. Так ну це, це безполітно, і на фоні тих цих оцих корупційних скандалів в Україні і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте їй, що достатньо. Тобто, тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжиться. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже дуже, дуже важко підписати тут. Палка в двох концах, буде вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь. І я бачу, як вона різонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, які політичні історії мені не цікаво, нічого я лізти не хочу. Жоден мій проект не буде задіяний в ніякої політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі Мається гарного вам дня!